Усім привіт! Ми на Минай-арені під Ужгородом, і це заключний буковиїзд у дві тисячі двадцять четвертому році. Уночі на Закарпатті йшов сніжок, і ми бачимо, що на полі є залишки такого снігу разом із льодом. Зараз працівники стадіону в Минаї займаються його прибиранням, а також наносять червоні лінії на траві для того, якщо під час матчу буде снігопад, аби було видно розмітку та футболісти бачили взагалі, куди їм бігти. У поточному сезоні ми зняли для вас одинадцять випусків рубрики «БукоВиїзд». Напишіть в коментарях, який із них вам найбільше сподобався, а також лупаніть вподобайку під цим відео та підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Який е, виїзд тобі найбільше запам'ятався у поточному сезоні?
Не знаю, напевно, що з Пробій, бо він став історичний.
Всі однакові, якщо чесно.
З Карпатами можна рахувати?
Ну, хай буде.
Ну, з Карпатами тоді.
А чому саме він?
А, ну, дві гри було. Першу зіграли дуже добре, виграли. В іншій грі а, з молоддю теж зіграли. Я думаю, молодь зіграла впевнено. І ми трішки отримали ігрової практики, так що нормально.
А який виїзд хочеться забути як страшний сон?
Та, в принципі, таких не було, якщо чесно.
Навіть ті, у яких поступилися?
Ну, таке життя футбольне наше. Ну, бувають і перемоги, і поразки, тому я думаю, що немає таких якихось проблем серйозних, щоб якось так хотілося б забути.
Та, мабуть, з Епіцентром виїзд не дуже вдалий був. І з, з Прикарпаттям перший тур теж був не дуже якісний з нашої сторони.
З агробізнесом та й з Нивою, напевно. Любий виїзд хороший, якщо ми їдемо додому з трьома очками. Якщо немає очок, то і звичайний виїзд поганий.
Як ти?
Нормально.
Все добре?
Да.
Тримай мікрофон.
Ванечка, що ти знову хочеш від мене, скажи мені, будь ласка.
Та передай привіт чернівчанам, які згадують про тебе.
Чернівчани, привіт. Був щасливий побувати в вашому місті і грати за таку команду.
Як твої справи загалом, скажи?
Ну, в цілому непогано.
Все добре?
Хотілося б краще, так, але в цілому нормально. Досить мене знімати, будь ласка, досить, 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 досить.
У складі Минаю свого часу виступали четверо футболістів Буковини – це Лопирьонок, Солдат, Бодня та Голуб. Водночас у складі закарпатців є також троє екс-буковинців – це Прокопчук, Дворовенко та Шалфеєв. Але всі вони, всі троє колишніх жовто-чорних сьогодні на лаві запасних. Макс, скільки часу провів на цьому стадіоні у свій час?
Півроку. Півроку оренда закінчилася, потім неудачний мій досвід був в Таджикистан, з'їздив на півтора місяця, а потім вернувся знову сюди.
Які спогади у тебе про період Минаю?
Та спогади які. Ну, у нас, якщо чесно, дуже гарний колектив тоді був, і досвідчені хлопці були, які пограли, там той же Кожанов, Шиндер, Каніболоцький на дуже, ну, хорошому рівні. Ткачук. То вони, якщо чесно, допомагали і молодим футболістам розкритися трошки. Потім ще, а, забув ще про легенду, Мілевський ще тоді під'їхав. То це, чесно, дуже сильний футболіст, я кажу, він вже на закаті своєї кар'єри, правда, був, ну, невозможно було у нього м'яч навіть забрати. Так корпусом і грав, що я таких, чесно, проти таких футболістів ще не грав.
Хто ми? Буковина! Хто ми?
Хто ми є? Буковина!
Що ж, друзі, матч Минай Буковина стартував, як не прикро, але це вже заключна гра цього року. Ох, наскільки ж близькі були до забитого м'яча. Гончарук влучає в поперечину. У першому таймі моментів не надто багато, дуже багато боротьби. В принципі, ігровою ініціативою володіють чернівчани. Можна бити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже близько Глущук був до забитого м'яча, і в цей момент арбітр сигналізує нам про те, що перший тайм завершено, нуль нуль на табло, і всі події головні переносяться на тайм номер два. Дві заміни у Буковини вже у перерві. Гірний солдат.
Максим Гірний ледь не забиває м'яча одразу ж після виходу на заміну. Дуже зарядженими вийшли на другий тайм футболісти Буковини. І що цікаво, гравці, що з'явилися на заміну, Солдат та Гірний, займають свої не надто звичні позиції. Солдат у центрі поля, Гірний на фланзі атаки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто якесь нещастя для Буковини. Момент на моменті біля воріт Минаю. Контратака господарів і м'яч у воротах Каневцева. Грати ще п'ятнадцять хвилин.
Автогол у ворота команди «Буковина» забив Микита Безуглий, номер третій.
Дуже перспективна позиція для удару зі штрафного. Бойчук заробляє стандарт біля воріт Росула. Гол! Не зараховує арбітр це взяття воріт. В динаміці виглядало, що перетнув м'яч лінію. Однак на повторі можна побачити, що насправді не так це все було. А це вже дуже потужний сейв. Браво голкіперу Минаю. На жаль, друзі, поступаємося у заключному поєдинку цього року. Рахунок на табло зовсім не за грою. Буковина в другому таймі створила дуже багато моментів, але поступаємось Минаю. Дуже прикра поразка.
Сьогодні була така гра, яка, напевно, сподобалась глядачам, але для тренерів це був валідольний матч. Ну, по-перше, створювати стільки моментів і не реалізувати. Я сказав хлопцям в роздягальні, не за ікс джі, не за удари по воротах три очки не дають. Якщо ми не забиваємо таку кількість моментів, ми мож-, не реалізовуємо, ми не можемо розраховувати на позитивний результат. Ігра завжди вчить, і вона іноді буває жорсткою, а іноді жорстокою. Коли ми не реалізуємо стільки моментів, і плюс у пропущеному м'ячі ми знаємо, як ми працюємо над обороною штрафною, Над орієнтацією ми це теж порушили. Ну, це такий урок. Такий урок, така ціна.
Григорій Володимирович, вже у перерві дві заміни провели. Розкажіть, як таким чином хотіли вплинути на гру, чому саме такі зміни були?
Ну, Глущук не дуже добре себе почував, ми це замітили, він і сам сказав. Ну, тобто тут якраз правильно ми оцінили ситуацію. Він е, хворів, потім е, вилікувався, потім провів е, ну, нормальний повноцінний мікроцикл тренувальний, але все одно е, вже ближе, ближче до перерви вчув не, не, недобрий стан здоров'я, тому його замінили. Бодня, скажімо так, нам було потрібно більш конструктиву в зоні лівого інсайда, тому вийшов Ігор Солдат на позицію опорного, а, а Влад Хемелюк піднявся трохи вище. Ну, якщо кажу, я не люблю дуже такий аналіз по гарячих слідах. Ну, по-перше, ми створили точно достатньо моментів. Заміни в цьому плані, на, на мій погляд, такий експрес, підсилили гру, але кажу, якщо ми не ефективні у завершальній стадії, то все це марна праця.
Да, Буковина была лучше, да, у Буковины было больше моментов, да, они владели мячом. Э, Мы понимали, что у них намного, ну, футболисты на выше уровня, чем у нас. Э, У нас, э, поэтому мы выбрали э, тактику э, вторым номером играть, э, ждали своего момента и дождались и выиграли эту игру. Я все равно хочу пожелать Буковине удачи в весной, чтобы они выполнили ту задачу, которую ставили перед, э, перед футболистами.
Друзі, найбільше не люблю завершувати випуски ось в таких ситуаціях, як сьогодні, коли дуже непогано грали, створили чимало моментів біля воріт Минаю, але результат на табло поступаємось із рахунком один нуль. Не потрібно одразу ж закидувати футболістів Буковини негативом в коментарях, це особисто моя думка. Вони не заслужили цього, адже старалися, трішечки не вистачило для того, щоб добитися потрібного результату цьому матчу. Як завжди, звертаюся до вас, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Буковини, адже тим самим ви віддячуєте нам за нашу роботу. Ми працюємо для вас, тому ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось уже навесні у рубриці «БукоВиїзд».